Нам дуже важливо розуміти, що є чітка відмінність між інформацією та знаннями. В нас зараз є така підміна понять, нам здається, що ми отримаємо багато знань. Ні, ми отримаємо в наш час дуже багато інформації. Основна відмінність інформації та знань полягає в тому, що знання ми практично для себе з якоюсь користю можемо застосовувати. Ну, ось, наприклад, сьогодні 28 градусів зараз в Києві, 28 градусів тепла. Це інформація. Знання – це аналіз цієї інформації і питання до того, що ми маємо вдягти в таку погоду. Чи потрібно нам буде, якщо ми виходимо на прогулянку, наприклад, вода з собою, бо швидше за все, це вже майже спека, плюс 28, нам захочеться пити, тому що, ну, ймовірність того, що спрага в плюс 28, вона дуже висока. Ось такий аналіз отриманої інформації і висновки, що це для мене створює, чи якусь можливість, чи якусь загрозу, і що я маю робити з цією інформацією. Ось це і є в класичному вигляді перетворення інформації на знання. Тому щоразу, коли ви споживаєте інформацію, думайте над тим, чи ця інформація може стати для вас знаннями, тобто чимось тим, що ви можете з користю для себе надалі використати. Звісно, може бути характер інформації розважальний. І це також важливо, тому що нам потрібно якимось чином розвантажувати наш мозок. Особливо після якоїсь інтенсивної або довготривалої діяльності. В чому би не подивитися якісь смішні мемчики, не відреагувати на них. Це також окей, і це нормально, і це не значить, що вся інформація, яку ми споживаємо, має бути для нас виключно тією інформацією, з якою ми потім для себе зробимо знання, точніше, перетворимо цю інформацію в знання. Ні. Але загалом просто майте на увазі, що знання, саме знання, а не інформація, саме знання є невичерпним ресурсом. В політичній психології, до речі, саме знання є невичерпним джерелом влади.